Звати мене Тамара. Працюю в Станіславській амбулаторії фельдшером-лаборантом. І до війни працювала тут, і всю окупацію, і в даний момент теж працюю тут. Під час окупації не виїжджала, ми ходили на роботу. Це страшно було. Я проснулася начала шостого від того, що якісь звуки мені щось мішає. Я не зрозуміла, що, ну, щось бахкає, щось гуде. І тут дзвінок телефонний, у мене менший син живе в Херсоні, дзвонить: "Мам, ти не спиш?" Я кажу: "Та ні, проснулася, щось, такі якісь звуки, щось бахкає". Він: "Мам, почалась війна, нас бомблять". Я кажу: "Як бомблять?" Він каже: "Чорнобаївський аеропорт бомблять, і весь Херсон вже якби хилитається". Каже: "Мам, почалася війна, включи телевізор". Страшно було, казалося, що ні, ну це довго не може бути, ну, якби. Приїхали ми на роботу, всі були в такому стані неясності, все. Ну, керівництво до вияснення якби цього всього. Ми недовго побули на роботі і сказали, що поки по домах. Я їхала з роботи і стояла колона машин. Я не знаю, вона була безкінечна, та колона машин з маленькими дітьми. Потім їх якби сказали, щоб вони з траси з'їхали по вуличках маленьких. І якраз, ну, в нашу вулицю, коли я зайшла, стояли машини з студентами. Вони з маленькими дітьми були. Мені дзвонять, каже: "Ну що, у вас ще рашиків немає?" Я кажу: "Та ні, немає". А сусід каже: "Оглянься на сусідню вулицю". Я через город дивлюся, стоїть танк, ну це буквально, ну, 100 метрів від мене. Стоїть танк, і їх, мабуть, чоловік 15 зверху на танкові сидить і дивляться в нашу сторону. Всі ноги просто підкосилися, якби, ну. Потім вони просто пішли по вулицях, заїжджали в вулиці на броньовиках цих своїх, на БТРах, на танках, в переулки заїжджали, і оце вдоль вулиці вони ходили по 10 чоловік, по 12 чоловік. Ніхто ж не виходив, всі сиділи по хатах. Гонки устраювали на танках там у нас, і стрілянину.
Теж ділилися всі, в кого рис є, в кого сахар. Та ж вони ж почали ходити, обшукувати хати. Ми ж все позакопували, щоб хоч щось сохранити. Ну, якось так згуртувалися зразу всі і підтримували і морально, і фізично. Було таке непонятно, на якому світі знаходишся. А потім якийсь, ну, страх, ясно, не боїться таки дурень, навірно, страх. А потім почала появлятися ненависть. Така, її просто не можна було ні задавити, нічого. От вони підходять там на вулиці, от я їду на роботу, він підходить. Остановись, на ти, не дивлячись на те, що старша людина там. Остановись, паспорт, телефон. Ми прийшли вас освобождати. Ну, ми їх питали, від чого? Від чого? Ви нас освободили вже від світла, від газу, від води. У нас нема нічого. Нема що їсти, нема, навіть якщо щось трошки є, то зварити нема на чому, то що нема газу. Ну, телефонами користувалися, я достала старенький кнопочний телефон і користувалися тим телефоном. Цей заховала, все постирала, все, що таке можна було з нього, і заховала. Ну, на сьогоднішній момент я, наприклад, не можу чути російської музики, от пісень російських. От воно мені ріже. Російська мова теж, ну, я вважаю, що ми живемо в Україні. Ну, це не принципіально, да. На фронті воюють хлопці, які розмовляють російською, але вони воюють за Україну. Ну, їм нема коли перевчатися. Просто вірили, що нас не залишать, нас звільнять. І коли вже з'явилась така можливість, коли можна було перезвонюватися, ну це теж якби перезвонювалися через десяті руки. І я, наприклад, спілкувалася з людиною, яку я не знала взагалі. Це через 3 телефона йшло. І, ну, просто, і вони нас, коли чули, що якби ми трошки починаємо падати духом, а все, то вони казали, що трошечки, ми вже поряд, ми скоро вже будемо. І ми в це вірили, ми їх чекали і всяко допомагали їм. Ну, старалися считати, скільки тих танків заїхало, скільки їх там є, де вони пересуваються.
Ну, якби, оце все розказували. Ну, коли була можливість, це все. Воно ясно, що там хлопці перевіряли, вже коли приїхали, ми вже почали з ними говорити, коли нас звільнили, то вони казали, каже, було так, що ми сидимо разом і зразу на два, на три телефона дзвонять, там кажуть, то там стоїть там пушка, і вона стріляє, другому дзвонять, ну вже, ну незалежно одне від одного. Ми навіть, от ми спілкувалися між собою, тісно спілкувалися, але один про одного ми не ділилися. От я не могла сказати самим рідним, там, що я, от, допустим, передаю. Тому що, не дай Бог, якщо мене візьмуть на ямку, я нікого не здам, я ні про кого нічого не знаю. Дуже страшно було, коли знали, що хлопці гинуть в Олександрівці багато. Привезли тут їх і захоронили були в нас. Ну, дуже, якби це було важко. Ми розуміли, що вони тримають оборону, що їм там важко. Ну, ми все одно ми вірили, надіялися. От таке. А цих ненавиділи.